А що, як останні слова людини, сказані на порозі вічності, містять ключ не лише до долі цілої нації, а й до нашої з вами? Ми часто сприймаємо книгу повторення закону, Второзаконня, як звичайну збірку старих правил, як далеке відлуння запиленого минулого. Але в її глибинах прихована таємниця. Це фінальний заповіт, сповнений відчайдушної нагальності. Це серце лідера, який сорок років вів свій народ і тепер зіткнувся з болісною реальністю. Він не увійде з ними в обітовану землю. Це не просто збірник приписів. Це пристрасне попередження, пророцтво і карта людського серця. Це історія про Бога, який прагне стосунків, а не сліпого підкорення, і про народ, що стоїть на межі величі або катастрофи, чиє майбутнє залежить від одного єдиного рішення – пам'ятати чи забути. То який же секрет криється в повторенні цих законів? Що робить їх настільки життєво, небезпечно важливими для виживання Ізраїлю? Якщо ви теж вірите, що пам'ять про Божу вірність – це наша найбільша сила, напишіть у коментарях «Моє серце пам'ятатиме». Залишайтеся до кінця, щоб дізнатися повне откровення. І якщо ви цінуєте глибокий аналіз писання, підпишіться, щоб не пропустити нашу наступну історію. Уряхи. Тінь Кадеш-Барні. Важке, помаранчеве сонце Моаву нависло над величезним зібранням Ізраїлю. Спека йшла не лише з неба, але й від тисяч тіл, що скупчилися на рівнинах. Мойсей, попри свої сто двадцять років, стояв із прямою спиною, відчуваючи тягар кожного сонця, кожної з цих душ. Його голос, хоча й позначений часом, звучав із ясністю Синаю. Голос, що говорив із Богом у вогні, тепер звертався до народу, викуваного в тій самій пустелі. Оце слова, які Мойсей говорив до всього Ізраїля за Йорданом, розпочав він. І тиша, що запанувала, була не просто знаком покори, а очікуванням, сповненим історії. Нове покоління, чиї батьки загинули в пустелі, дивилося на нього очима, в яких змішувалися благоговіння і тривожна необізнаність. Вони не пам'ятали Єгипту, не пам'ятали розділеного Червоного моря. Вони знали лише історії, легенди, які шепотом розповідали в шатрах під зоряним небом. Але Мойсей пам'ятав. Він пам'ятав усе. І його промова почалася не з обіцянок молока та меду, а з гіркого присмаку невдачі, з нав'язливої тіні Кадеш-Барні. Його розум перенісся на сорок років назад, у місце, що стало шрамом на душі нації. Господь Бог наш промовляв до нас на Хориві, кажучи: досить вам сидіти на цій горі, зверніться, рушайте в путь. Ось, я даю вам цю землю, ідіть, візьміть її у спадок.
Обіцянка була ясною, мов вода з щойно вибитої скелі. Перемога була гарантована, подана на тарілці рукою самого Бога. Але потім у серце народу, немов змія в пісок, заповз сумнів. «І підійшли ви до мене всі, – продовжував Мойсей, – та сказали: пошлемо перед собою людей, щоб вони розвідали нам землю. Він нагадав їм, як ця ідея здалася йому доброю, акт передбачливості, військової стратегії. Але тепер, із мудрістю, яку дають лише десятиліття наслідків, він бачив у цьому проханні насіння недовіри. Це була необережність, це було вагання, потреба підтвердити Божу обітницю людськими очима. Дванадцять розвідників повернулися з плодами тієї землі настільки великими, що двом чоловікам доводилося нести одне гроно винограду. Але десятеро з них принесли отруйний звіт. Вони говорили про велетнів, про міста, укріплені до небес, про народ, який їх пожере. І отрута поширилася швидше, ніж вогонь по сухій траві. Мойсей описав плач, що здійнявся тієї ночі в таборі. Звук, який досі відлунював у його вухах. То був не плач скорботи, а плач бунту. За те, що Господь зненавидів нас, ридали вони. Він вивів нас із землі єгипетської, щоб віддати нас у руки амореям та вигубити нас. Яка жорстока іронія, думав Мойсей, приписати ненависті найбільший акт любові, який вони коли-небудь знали. Він нагадав їм про свої слова заохочення в ту темну ніч. Не бійтеся й не лякайтеся їх, Господь, Бог ваш, сам піде перед вами, Він буде битися за вас. Він нагадав їм пустелю, як Бог носив їх, наче людина носить свого сина, але їхню віру замінив страх, а страх породив бунт. Божественний вирок був швидкий і жахливий. Ніхто з цього злого покоління не побачить доброї землі, яку я клявся дати вашим батькам. Усі, хто був старшим за двадцять років, окрім вірних Калева та Ісуса Навина, помруть у пустелі. Їхні тіла відзначать шлях сорокарічної мандрівки. Розповідаючи цю історію, Мойсей не просто давав урок історії, він проводив операцію на серці нового покоління. Він хотів, щоб вони відчули біль втраченої можливості, щоб вони зрозуміли, що послух – це не тягар, а ключ, який відчиняє двері обітниці, щоб вони побачили справжній велетень, якого варто боятися, це не нащадок Енака, а велетень невір'я, що живе в їхніх власних серцях. Тінь Кадеш-Барні була не просто спогадом, Це було попередження для майбутнього, яке знаходилося всього за один перехід через Йордан. Довга мандрівка пустелею. Оповідь Мойсея не спинялася, пливучи, наче річка, крізь колективну пам'ять народу. Вирок було оголошено. Обрій, який колись сяяв обітницею Ханаану, стиснувся, перетворившись на нескінченне коло піску та каміння. Тепер ця подорож мала не кінцевий пункт, а чітку тривалість – сорок років. Це був довгий виснажливий похорон для покоління, засудженого власним безвір'ям. Мойсей нагадав їм про самовпевненість, що виникла одразу після вироку. Воїни, усвідомивши своє боягузтво у нападі гордині та непослуху, вирішили атакувати амореїв. «Ми згрішили перед Господом», – заявили вони, – «ходімо і битимемося». Але було надто пізно. Каяття, яке народжується через страх перед покаранням, а не зі справжнього переконання, це лише інша форма бунту. Бог попередив їх через Мойсея. «Не йдіть і не бийтеся, бо мене немає серед вас». Але вони не послухали. Поразка була принизливою та цілковитою. Амореї переслідували їх, мов бджоли, розсіюючи та вбиваючи. Так почалася довга мандрівка. І ми повернули й рушили до пустелі, до Червоного моря, як і казав мені Господь, і багато днів обходили гору Сеїр. Мойсей зробив паузу. Ці багато днів були не днями просування вперед, а днями покарання, днями ходіння по колу, доки покоління повільно згасало під безжальним сонцем. Але навіть у цей період суду оповідь Мойсея розкривала приховану таємницю Божого характеру, його суверенне провидіння та його дивну милість. Він нагадав їм, як Бог наказав повернути на північ, до землі нащадків Ісава, їхніх братів, едомітян. І Божа вказівка була дивовижною: «Не вступайте з ними у ворожнечу, бо я не дам вам із їхньої землі ані ступні, тому що гору Сеїр я віддав у володіння Ісаву». Тут, посеред покарання Ізраїлю, Бог демонстрував вірність обіцянці, даній поколіннями раніше. Те саме сталося з моавитянами та аммонитянами, нащадками Лота. Ізраїлю було заборонено чіпати їхні землі. Да? Мойсей навчав нове покоління, що їхній статус обраного народу не дає їм права завойовувати весь світ. Світ належить Богові, і він розподіляє землі за своєю волею. Довга мандрівка була не просто часом очікування та смерті. Це була школа в пустелі. Вони дізналися про Божий суверенітет над усіма народами. І весь цей час, як нагадав Мойсей, Господь Бог твій був із тобою, ти ні в чому не мав нестатку. Їхній одяг не старішав, ноги не набрякали. Щоденне забезпечення манною, стовп хмарний та вогняний, присутність Бога тривала, навіть коли обітниця землі була відкладена. Вони були під судом, але залишалися під опікою. Їх карали, але не кидали. Мандрівка завершилася, коли останній член засудженого покоління зробив свій останній подих. І коли вимерли всі воїни, цитував Мойсей, Господь сказав мені: встаньте, вирушайте в дорогу і перейдіть потік Арнон. Очікування закінчилося. Пустеля виконала свою похмуру мету, і шлях до обітниці знову був відкритий перед ними. Перемоги на схід від Йордану. Тон Мойсея змінився, меланхолія спогадів поступилася місцем дзвону сталі й бойовому кличеві. Нове покоління, яке виросло на історіях про поразки, мало почути про перемогу. Перше випробування чекало їх на кордоні потоку Арнон. Там правив Сигон, цар Амореїв, у своїй фортеці Хешбон. Божа настанова була однозначною. Ось, я віддаю в твою руку Сигона, починай завойовувати і вступай з ним у війну. На відміну від едомитян і моавитян, амореї не були захищені жодною давньою обітницею. Мойсей розповів, як він послав вісників до Сигона з пропозицією миру, пропонуючи пройти його землею царською дорогою. Це був шанс для Сигона уникнути шляху божественного суду. Але, як пояснив Мойсей, Сигон, цар Хешбонський, не погодився, адже Господь твій Бог зробив його дух запеклим, а серце упертим, щоб віддати його в твою руку. Битва була неминуча. Сигон вийшов назустріч з усім своїм народом, але вони зіткнулися не просто з групою кочівників, вони зіткнулися з Господом воїнств. І віддав його Господь, наш Бог, нам, і ми розгромили його, і синів його, і весь його народ. Усі його міста були захоплені, царство Сигона впало, але попереду було ще більше випробування. На півночі правив Ог, цар Башанський. Мойсей змалював цього ворога як майже міфічну постать, останнього з велетнів. Говорили, що його залізне ліжко було дев'ять ліктів завдовжки. Якщо страх перед гігантами паралізував попереднє покоління, то ось він, останній із них. Бог сказав Мойсеєві: «Не бійся його, бо я віддаю в твою руку його, і весь його народ, і всю його землю».
Битва відбулася біля Едреї, і результат був той самий. Ог і вся його армія були повністю знищені. шістдесят укріплених міст впали. Ці дві перемоги над Сигоном та Огом були більше, ніж просто військовими завоюваннями. Вони стали богословською заявою, відповіддю Бога на звіт десяти розвідників сорок років тому. Міста, укріплені до небес, були зруйновані, велетні знищені. Страх, що засудив їхніх батьків, був розчавлений під ногами нового покоління. Землі на схід від Йордану були віддані племенам Рувима, Гада та половині племені Манасі, але з однією суворою умовою. Їхні воїни мали перейти Йордан і битися разом зі своїми братами доти, доки вся земля Ханаан не буде завойована. Завоювання було не індивідуальним, а колективним зусиллям усього народу заповіту. Серце закону. Від історії Мойсей перейшов до теології, від минулого до вічного майбутнього. Його голос набув палкої сили батька, що благає своїх дітей ніколи не забувати найважливіший урок їхнього життя. Отже, Ізраїлю, слухай постанови й закони, яких я навчаю вас виконувати, щоб ви були живі, щоб прийшли й успадкували ту землю, яку Господь, Бог ваших батьків, дає вам. Саме життя, як і володіння цією землею, було нерозривно пов'язане з послухом. Не додавайте до того, що я заповідаю вам, і нічого не віднімайте від того. Божий закон не був чернеткою, яку можна редагувати. Маніпулювати ним означало ставити себе на місце самого Бога. Щоб закріпити це застереження, Мойсей нагадав їм про нещодавню катастрофу з Ваал-Пеором. Він розповів про те, як ізраїльські чоловіки були спокушені моавітянками та впали в ідолопоклонство і розпусту. Нищівна кара від Господа забрала життя двадцяти чотирьох тисяч людей. Контраст був жорстокий і очевидний. Ідолопоклонство веде до смерті, вірність – до життя. Потім Мойсей розкрив глибинну мету закону. Це було не просто підтримання порядку, це мало стати свідченням для цілого світу. Зберігайте та виконуйте їх, бо в цьому ваша мудрість і ваш розум перед очима народів. Вони, почувши про всі ці постанови, скажуть: справді, тільки цей великий народ є мудрим і розумним народом. Коли закон живе в серцях, він стає найвеличнішим євангельським інструментом Ізраїлю. Язичницькі народи, які потопають у забобонах і жорстокості, подивляться на Ізраїль і побачать суспільство, засноване на справедливості, та божественному порядку. Вони побачать мудрість, що перевершує будь-які людські винаходи, і обов'язково запитають про джерело такого народу. Бо хіба є якийсь великий народ, до якого боги були б настільки близькі, як близький до нас Господь, наш Бог, щоразу, коли ми кличемо Його? Боги інших народів були далекими, виготовленими з дерева та каменю. Але Бог Ізраїлю – це Бог, який ходив з ними, говорив до них і відповідав на їхні молитви. Але це високе становище несло в собі й велику небезпеку – забуття. Тільки стережися і ретельно бережи душу свою, щоб не забути тих діл, які бачили очі твої. Забуття було головним ворогом. Комфорт життя в обітованій землі, вплив навколишніх культур – усе це прагнутиме знищити пам'ять про могутні діяння Бога. Тому Мойсей наказав їм навчати цьому своїх дітей і дітей своїх дітей. Віра має передаватися з покоління в покоління, але не як мертва традиція, а як жива преображаюча історія. Шема – розкрита таємниця. Після підтвердження умов завіту, десяти заповідей, Мойсей підійшов до самого серця віри Ізраїлю. Він звів увесь закон і пророків до однієї єдиної заповіді, що мала стати центральним сповіданням юдаїзму. Його голос став особистішим, більш наполегливим. «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний». Ця заява, відома як Шема, була революційною в політеїстичному світі. Вона не просто стверджувала, що Бог Ізраїлю найсильніший. Вона заявляла, що тільки він є Богом. Усі інші боги – обман, бездиханні ідоли. Ця єдність Бога вимагала єдиної відповіді від людського серця. І люби Господа, Бога твого, усім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю. Ось вона, прихована таємниця повторення закону, ключ, що перетворює закон із зовнішнього тягаря на внутрішню насолоду. Головною мотивацією для послуху був не страх покарання і не бажання нагороди. Це була любов, всеосяжна, тотальна любов. Любити всім серцем означає, що центр емоцій, думок та рішень має бути спрямований до нього. Любити всією душею означає бути готовим віддати саме життя зі своєї відданості йому. Любити всією силою означає, що кожна дія, кожна дрібка енергії, кожен матеріальний ресурс повинні бути використані в служінні йому. Мойсей знав, що така радикальна любов не може обмежуватися служінням у скинії. Вона має просочувати кожен аспект повсякденного життя. І будуть ці слова, що я заповідаю тобі сьогодні, у твоєму серці. І цю внутрішню віру треба старанно передавати далі.
І пильно навчиш цього синів своїх, і говоритимеш про них, сидячи в домі своєму, ідучи дорогою, лягаючи і встаючи. Розмова про Бога має бути такою ж природною, як дихання. І прив'яжеш їх, як знак на руку свою, і будуть вони пов'язкою поміж очима твоїми, і напишеш їх на одвірках дому твого і на брамах твоїх. Це породило практики тфілін і мезузи, які стали постійними фізичними нагадуваннями про завіт. Дії рук та напрямок думок повинні керуватися Божим Словом. Дім має бути присвячений йому. Це був захист від забуття, якого так боявся Мойсей. Коли вони прийдуть у землю обітовану, коли житимуть у будинках, яких не будували, і їстимуть із виноградників, яких не садили, спокуса забути дарувальника всіх цих благ буде величезною. Шема була не просто заповіддю, це було запрошення до найглибших стосунків, стосунків тотальної любові з єдиним істинним Богом. Вибір – благословення чи прокляття. Промова Мойсея наближалася до свого піку, він пригадав їм їхню історію, виклав закон та заглибився у сутність заповітних стосунків. Тепер він звів усе це до одного фундаментального вибору, доленосного моменту, що мав визначити майбутнє нації. Ось, я пропоную вам сьогодні благословення і прокляття. Його голос лунав із вагою вічності. Вибір був чіткий, бінарний, без жодної золотої середини. Благословення, якщо будете слухати заповіді Господа, і прокляття, якщо зійдете зі шляху та підете слідом за іншими богами. Щоб закарбувати цей вибір у фізичному ландшафті та національній свідомості, Мойсей дав їм настанови щодо урочистої церемонії. Вона мала відбутися в самому серці обіцяної землі у долині між двома горами – горою Гарізім та горою Гевал. Ці дві гори мали стати природною сценою для інсценування завіту. Благословення проголосіть на горі Гарізім, а прокляття на горі Гевал. Шість колін стануть на схилах гори Гарізім, яка, за переказами, була зеленою та родючою, щоб виголосити благословення. Інші шість колін стануть на схилах гори Гевал, скелястої та безплідної, щоб проголосити прокляття. Левіти стоятимуть у долині між ними, і кожне проголошення прокляття за гріхи буде зустрінуте гучним «Амінь» від усього народу.
Кажучи «Амінь», вони не просто погоджувалися зі справедливістю покарання, вони фактично закликали це прокляття на самих себе, якщо наважаться не послухатися. Ця церемонія була шедевром педагогіки, вона перетворювала закон із написаного тексту на живий багатовимірний досвід. У майбутньому, коли їх спокушатиме відступництво, відлуння цього «Амінь» мало пролунати в їхній совісті. Кожен акт послуху був кроком до благословення, дощу вчасно, рясних врожаїв, перемоги над ворогами. Кожен акт непослуху був кроком до прокляття, посухи, голоду, поразки, вигнання і смерті. Мойсей показував їм із неспростовною ясністю, що їхнє майбутнє визначається не долею чи могутністю сусідніх народів. Їхнє майбутнє було цілковито в їхніх власних руках. Воно залежало лише від їхнього вибору. З гори Нево. Велика промова Мойсея добігала кінця, залишалися лише останні слова – благословення батька своїм дітям перед тим, як відійти. Як і Яків до нього, Мойсей виголосив пророче благословення над кожним із колін Ізраїлю, прозріваючи їхній майбутній характер і долю. А потім настав останній найбільш зворушливий момент у житті Мойсея. Він піднявся з рівнин Моаву на гору Нево, на вершину Фасги, що навпроти Єрихону. сто двадцять років життя, сорок у палаці фараона, сорок пастухом у Мідіяні і сорок ведучи бунтівний народ пустелею. Усе це завершилося цим самотнім підйомом. Внизу простягався табір Ізраїлю, немов море наметів. Вгорі був лише він і його Бог. І там, на вершині, Бог дарував йому останню милість. Він показав Мойсею всю землю. Це був незвичайний зір, а надприродне панорамне видіння. Він побачив усю повноту обітниці – землю, де тече молоко, і мед, дім, який його народ ось-ось успадкує. Він міг майже відчути аромат інжиру та гранатів. Це було все, чого він прагнув, усе, за що боровся. І тоді Бог сказав йому: «Це та земля, про яку я присягав Авраамові, Ісаакові та Якову. Я дав тобі побачити її очима твоїми, але в неї ти не ввійдеш». Апеляції не було. Мойсей прийняв божественний вирок – покарання за свою мить непослуху біля вод Меріви. І помер там Мойсей, раб Господній, у землі Моавітській, за Господнім словом, і похований на долині в землі Моавітській, навпроти Бет-Пеору, і ніхто не знає місця його поховання аж до цього дня.
Сам Бог подбав про його поховання, приховавши могилу, щоб вона не стала місцем ідолопоклонства. Книга завершується неперевершеною епітафією. І не було більше в Ізраїлі пророка, як Мойсей, що його Господь знав лицем до лиця. Його спадок не в землі, яку він побачив, але не ступив на неї, а в народі, що він його залишив, народі із законом, заповітом і Богом. Його справу було довершено. Так, на рівнинах Моаву відлуння останніх слів Мойсея згасло, але вибір, який він представив, залишився закарбованим у душі Ізраїлю. Книга повторення закону з усіма її розкритими таємницями – це не фінал, а поріг. Вона вчить нас, що справжній спадок – це не ділянка землі, а обрізане серце, і що послух, народжений із любові, єдиний ключ, який відчиняє двері до Божого благословення. Якщо заклик пам'ятати про вірність Бога у твоїй власній пустелі відгукнувся у твоєму серці, напиши в коментарях «Я обираю життя». Цим ми разом підтвердимо, що наша надія не в нашій силі, а в його обітниці. Підпишися, щоб продовжувати відкривати істини, які преображають, і поділися цим посланням із тими, кому потрібно зробити свій вибір. Яке з попереджень Мойсея ви вважаєте найактуальнішим сьогодні? Напишіть у коментарях.